Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюсь, ви в порядку. Сподіваюсь, з вами все добре. Подивимось, любі, процеси, які з вами відбуваються. Можливо, розклад покаже, що на порозі, да, на порозі яких подій, яких змін, видозмін себе ми знаходимось. І так, поїхали. Що нам хочуть розказати карти? Так, четвірка мечів. Повішений. Двійка келихів. Думаєте, міркуєте, як би куди е, рухатись. Королева жезлів, паж пентаклів, далі сім пентаклів, о, господі, і четвірка келихів. Угу. Ну, скажу так, зараз такий період, коли ви не знаєте, який розвиток далі буде, чого далі чекати. Є бажання, є плани, є бачення, але, можливо, є обставини, які не залежать від вас. Хоча ви вклались на повну, по максимуму, зробили від себе все можливе. Королева жезлів. Ось, на сьогоднішній день ви не знаєте, чи буде розвиток взагалі, чи не буде розвиток. Ну, це така, знаєте, ситуація, де, я не знаю, по своїй волі ви там опинились чи ні, тому що навіть взяти того ж повішеного, да, тут хтось же ж його підвісив, причому на картинці тут як людину підв'язали. Ось, в такому випадку є обставини, які не залежать від вас. Чи буде розвиток, я не впевнена. Можливо, та або інша ситуація, вона повинна буде розгорнутись або розвитись десь за інших обставин, в іншій атмосфері, ситуації, сфері і тому подібне. Да? Тобто, можливо, в іншій місцевості, не знаю, на іншій десь роботі, при іншому занятті, можливо, якісь там бізнес-ідеї і тому подібне. Тобто це можливо, не факт, але можливо повинно розгорнутись десь якби в іншому місці. Можливо, на вас чекає щось зовсім нове, і ви на сьогоднішній день не зовсім цього хочете, тому що, ну, ви вже вклались ось десь тут, да, і якби хотіли би отримати розвиток тут. Тобто, можливо, навіть якісь зміни в тому або іншому питанні, вибачте, любі, не можу сказати, бо тут карти почали одразу, ну, з повішеного, з ступора, да? Тобто не можу навіть сказати. Тут говорять не про ситуацію, а про розвиток сам.
Тож, щось, можливо, повинно бути нове, або, наприклад, вам треба відпустити. От як тільки ви відпустите, ну, згоріла хата, гори сарай, і воно тільки раз і вирішиться. Наприклад, може бути як варіант саме таке розгортання подій. Добре, що повинні ще знати? Що вам не все зрозуміло, вам не все ясно, або, не знаю, там в якійсь сфері, в якомусь питанні, або з приводу конкретного питання людини, да? Ви не все знаєте. Тобто є якісь такі приховані моменти, за яких не рухається, за яких немає розвитку. Да? Ви собі можете думати і надумувати одне, по факту насправді може бути інше. Тут четвірка келихів, ну, можливо, це щось вас розчарує, або, наприклад, результат, який ви отримаєте, довгоочікуваний, він може розчарувати вас. Да? Причому, я не знаю тут, чи конкретно сама ситуація і все, що пов'язано з нею, чи просто результат розгортання цієї ситуації. Ну, все одно сім келихів, да? Але розвиток буде в будь-якому випадку. Тут чи десь там розвиток буде по-любому. Розвиток буде, він вам навіть невідомий, ви, можливо, навіть і... Ну, тут настільки, знаєте, так показано із цих чотирьох карт з другого ряду, що ви навіть не розраховували, не те, щоб не розраховували, ви навіть не підозрювали, що, що і як може розгорнутись. Да? Там, де ви, скажімо, вкладались, це як, ну, ви як додавали деталей, додавали енергії, вклад свій в розвиток, в будь-якому випадку розвиток. Ну, буде набагато краще, ніж ви цього на сьогоднішній день хочете. Теж це може бути пов'язано в когось із людьми, з почуттями, двійка келихів, да? Можливо, не ця людина до пари вам, а можливо, інша, двійка жезлів, да? Можливо, ви... Ой, двійка старшого аркану жриці. Невідомо, поки от невідомо, ви не знаєте ні розвитку, ні, ні, ні відношення до вас в любому із питань, в любій із сфері, де, можливо, не тільки ви одні задіяні. Да? Ну, десятка келихів, як би там не було зараз, да? Як би вам не додавала та або інша ситуація якогось смутку, тут все одно розрішиться все полюбовно, на вашу користь. Ем, Ви знаєте, плюс до всього ви із якоїсь ситуації або з розгортанням якоїсь ситуації, якихось обставин, ви вийдете, ну як вам сказати, обізнаніші, ви прокачаєте інтуїцію, якісь свої, можливо, професійні здібності, навички, потім в особистому теж. Тобто просто так це, ну, не буде ніби як невдача на перший погляд. Да? Або, можливо, ви помиляєтесь, коли думаєте, що нічого не вирішуєте, коли думаєте, що нічого не змінюється. Можливо, саме це хочуть карти сказати, що ви помиляєтесь, буде навпаки все дуже класно. Але, любі, ну, вибачте, я як таролог, бачучи ту або іншу історію, я бачу тут і так, і так, бо ви всі різні, ситуації різні. Теж комусь одному так, другому по-другому, третьому по-третьому. Теж може бути. Тому кажу варіації, які бачу. Але бачу, що все буде доволі добре. Тут у нас вийшли на завершення три старших, ой, три, чомусь три, да? Ну, але два старших аркана. Це карта нуль, це карта Сонця і карта Лицар Келихів. Яка би ситуація, які би обставини, які би люди не були, да, які б, можливо, перешкоди перед вами б не стояли, все дійсно буде легко. Насправді все настільки легко може вирішитись, або, перепрошую знов за це, або е, тут, е, можливо, підказка комусь. Е, тут все набагато простіше, ніж ви можете собі мудрити. Тому що повішений може говорити про, не знаю, ви можете щось, якісь фіндіклюхи видумувати, а насправді, ну, тут, тут все набагато банальніше, простіше і вирішиться все набагато легше. Да? Тобто я бачу дуже хороше розгортання подій, бачу дуже хороше розгортання ситуацій. Можливо, карти показують, ну, перепрошую, але скажу, можливо, вони показують саме ваше бажання, щоб воно так вирішилось, тому що тут карта зорі і також сім келихів. Це не обов'язково про ілюзії, це теж якесь марево, бажання, надія теж може бути. Да? Ось, також тут вам може бути підказкою те, що ви повинні заспокоїтись і зрозуміти, що насправді, навіть якщо у вас щось не виходить, ви ж не обов'язково повинні все вміти, да, або всьому навчитись. Ви не обов'язково повинні е, в усьому бути обізнані, професіоналами і тому подібне. Тобто десь ви можете бути аматорами, <laughs> десь любителями і тому подібне. Тобто тут ви від себе багато чого вимагаєте, багато чого можете очікувати. Причому, я ж кажу, ви зробили в тій або іншій ситуації по максимуму, скільки ви змогли. А тепер наразі не можу сказати, що треба лише дочекатись. Ні, тут, знаєте, як Перетерпіти скоріше, перетерпіти цей, а хоча ні, ви, вибачте, тут е, сім пентаклів. Так, можливо, треба дочекатись тих плодів, тому що ви вже все зробили. І треба дочекатись розгортання або е, розвитку, або результату. Да? Тобто е, не старайтесь, знову ж таки, да, скажімо так, винайти якийсь велосипед. Вже все придумано, вже все зроблено. Наразі просто постарайтесь відпустити, от просто постарайтесь відпустити. І воно розгорнеться не просто само собою, ви вже вклались, просто дозвольте, да, звільніть місце, зніміть ось цю упряжку, яку ви тримаєте, щоб воно розгорнулось, контроль оцей, да, зніміть все, відстороніться і просто очікуйте. Робіть по мінімуму, робіть, що можете, не старайтесь щось видумати таке прям аж капець яке. Все буде, все буде так, як воно повинно бути. П'ятірка жезлів і сім мечів. Ну тут як боротьба якась. Ви внутрішньо за щось боретесь, ви зовнішньо боретесь, тобто ви в стадії боротьби, щось відстоюєте своє, за своїх, за щось ви тримаєтесь, за щось боретесь, намагаєтесь щось вибороти для себе. Тут п'ять старшого аркану Єрофант, да, і а, трійка мечів. Вам нелегко це дається, і вам, скажімо, знаєте, як... Ну, комусь, можливо, зважаючи на трійку мечів, треба зрозуміти, що, можливо, тривалий час ви за щось боролись, результат був невтішний, да? І ви, можливо, очікуєте або боретесь за те, щоб воно якось змінилось і пішло все на вашу користь. Чи піде воно на вашу користь? Ні, вибачте, любі, може не піти. Як варіант. Перепрошую, просто відпустіть, очікуйте результату. Вже який буде, такий буде. Надалі, наскільки я бачу, тут е, туз келихів, нове розгортання і е, вісім жезлів, швидке. Швидке нове розгортання буде в чомусь, да, поки що невідомо. Або воно все видозміниться і те ж саме, але зовсім по-новому прийде до вас. Або, скажімо, е, Ну тут, можливо, та або інша ситуація повинна вплинути на вас, аби ви змінились, да? І, і що? Ну і мали якісь або нові думки, або нове бачення, або почали спочатку. То така от інформація. Ну, я скажу вам точно, стовідсотково, любі ваші зусилля, любі, можливо, невтішні результати, вони лише на користь. В цьому всьому закладена вища і справедливість, і сенс, і розуміння, і істина. Да? Е, щось може здаватись несправедливим по-вашому, да? Або, наприклад, ну, не всі, не хочеться отримувати невтішні результати, тим більше, якщо ви вклались на повну по максимум, а маєте, наприклад, мізер. Да? Теж, або не маєте взагалі нічого, це теж не зовсім приємно. Але дев'ятка келихів, двадцятий страшний суд, ви повинні розуміти, що любі ваші труди, вони будуть виплачені вам, сплачені, вони вже були сплачені вами, да? І тобто такі, скажімо, дивіденди в тому або іншому вигляді вам в будь-якому випадку вони прийдуть. Саму ситуацію, любі, не бачу. Не хочу, ну, видумувати щось, карти не говорять, я не можу цього помітити. Говорю просто от, от те, що говорю. Чи допоможе вам? Сподіваюся, що так. Вісім келихів, паж келихів, шість келихів. Емоційно, доволі емоційно, це, знаєте, в першу чергу повинно вплинути на ваші емоції, на внутрішню зміну і погляд себе і всередині вас. Ну, це все, це все, ну, так воно записано. О, і справедливість. П'ятнадцятий. Це щось про матеріальне життя, це щось, можливо, про фінанси, про здобутки, це щось про те, що дає вам стабільність. Знову ж таки, це можуть бути навіть і, і люди, і, і якісь відносини особисті чи в соціумі. Можливо, якісь робочі, да, там взаємини, можливо, з кимось не можете дійти згоди. Або, наприклад, боретесь за місце чи підвищення, чи якось ось так. Да? Чи, можливо, боретесь за право бути з людиною, чи щоб людина вас обрала. Ну, це вже як, це вже як зроблений факт, ви вже відборолись за це, тобто ви вже зробили всього. Якщо ви зараз, ну, лише, лише починаєте це робити, да, то це, ну, ця інформація не для вас.
Тут, ну, а якщо ви зараз на цій, на цій стадії лише починаєте, да? Ну, поки не зрозуміло, поки не зрозуміло, вибачте. Навіть якщо ви лише починаєте, поки не ясно. Не обов'язково, що ви в якийсь там глухий кут зайдете чи ще щось, не обов'язково. У вас може бути, знаєте, по-різному. У вас може або різко все вирішитись, або довго нічого не вирішуватись, або, наприклад, взагалі, ну, цей розклад навіть вас не стосується, можливо. Ну, тут все для того, аби ви навчились правильно обирати, правильно чекати, правильно любити, правильно е, діяти, думати. Коротше, це для досвіду, для науки теж в тому ж числі. Бо, як вже прозвучало, що ви в будь-якому випадку вийдете з любої ситуації з чимось. Можливо, у вас будуть не матеріальні дивіденди, да? А саме от внутрішні, або навпаки, можливо, десь в справах сердечних щось не вийшло, то воно вам окупиться в фінансовому плані. Ну, можливо, ви саме за це і боролись, до речі, да? Можливо, ви боролись із своїм серцем е- і отримаєте матеріальні результати, здобутки. Вони вас можуть не втішити, тому що, наприклад, це вас, ну, не зігріє, душу вашу не зігріє, да? Ну, можливо, це допоможе вам створити теплі, не знаю, там якісь довкола середовище, не знаю, ремонти і там десь переїхати в країну на зиму чи як, там зігрітись фізично ви зможете завдяки фінансам, але душу це вашу не зігріє. Вам шкода, вам шкода те, що ви багато зробили, ви вклались багато, да, і якось це могло бути або неоцінено, або незрозуміло. Можливо, воно з самого початку якось пішло не так. Можливо, знаєте, як... Ну, тут як не було запалу з самого початку. Тут або з вашої позиції, або, в принципі, була така ситуація. Можливо, ну, я не бачу, щоб тут не повинно було розгортання бути. А можливо і так. Ну, така от, можливо, ситуація, яка, ну, скажімо так, вялотекуча. Ось, да. Ну, тут одразу були обмежуючі обставини. Тут одразу було те, що вас обмежувало. Тут, можливо, спочатку, з самого початку було все не на вашу користь. Вам могли дати, знаєте, як, як шанс проявитись, але результат пішов інший. Ну, що я вам хочу сказати? Якось, Можливо, все втрачено. Час пройшов, да? А можливо, треба дочекатись, поки ось якийсь там результат завершиться, для того, аби все почалось по-новому. Як це правильно розуміти? Ну, робота буде йти. Результати ще не зрозумілі, прямо от досконало, розумієте? Робота буде йти, розгортання буде йти або по-новому, або одне завершиться, друге почнеться. Якщо це стосунки, відносини, наприклад, особистого характеру, то це або з новою людиною, да, тому що якісь були обмеження з однією людиною, або, наприклад, з цією ж людиною просто по-новому. Ви обоє повинні будете працювати, вкладатись і тому подібне. Ну, тут на завершення вийшов як король, тобто, можливо, саме з чоловічої позиції повинна бути робота, да, тому що жінка, ось тут королева, да, якщо розділяти на гендери, да, то жінка вже зробила все, що вона могла. Тут е, наразі треба жінці бути приймаючою стороною, чоловікові діючою, тому що вийшов король пентаклів, вісім пентаклів, карта роботи трудяги і карта колісниці. Але тут колісниця просто кибітка стоїть. Да? Ну, загалом. Ось, а можливо, можливо, знаєте, як ви вклались в щось одне, воно вам прийде в фінансових дивідендах, і ви себе відчуєте стабільно, і будете розуміти, ну, раз так, то я тоді рухаюсь туди-то, да? Можливо, ось так має бути. Якщо це в робочих взаєминах, знаєте, тут якось все одразу було не на вашу користь. Тут, ну, як дали шанс, да, а може ні, а може так. Ось, і якось, ну, не бачили вас, не бачили. Ви розкривались, ви старались, ви робили. Ну, якийсь результат буде. Або отримаєте робоче місце, або ще якийсь тривалий час за це треба поборотись на новому місці роботи, або, можливо, тут, ну, якось треба буде ще, ще вкластись. Но ви всередині себе ви відчуваєте результат, просто, можливо, ви його не приймаєте. Позитивним цей буде результат, незрозуміло, не дають інформації. Все, все, що могли, вони сказали. Немає тут. Я бачу, знаєте як, якщо в особистому, я бачу якесь розчарування чоловіка. Чи в жінці ви розчарувались.
Ну, ні, тут, тут, мабуть, не в жінці, бо тут королева келихів все ж таки вийшла. Тут як ви будете боротись за любов або за кохану людину. Або хотіли би боротись. Чи, можливо, тут рекомендують вам боротись, незважаючи на ваше розчарування, да? Або, або знову ж таки, король Пентаклів і королева келихів – це не обов'язково про те, що ви, ну, в шлюбі, да, або можете бути разом. Хтось один із вас, а саме, можливо, чоловік, він зайнятий і змінювати нічого не може, не буде, тому що задіяно занадто багато всього. Ось, і, ну, так, ні, так виглядає, ніби, знаєте, як треба руйнувати все своє життя. Ну, любити людина може, але просто здалеку. Черпати від вас емоції, черпати від вас ем, енергію, да? Або від жінки черпаєте. Ну і задля свого збагачення. Умовно збагачення, це не обов'язково про фінансове, да? Тобто ви можете цю енергію, яку ви отримаєте, регенерувати саме от і вкладати в бізнес-сферу, наприклад. Да? Але тут як одразу ось цей союз, він може, ну да, і королева пентаклів. Але цей союз, він одразу, ну, скажімо, все. Тобто тут благодатної якоїсь почви немає. В якійсь е, із ситуацій, знаєте, ви як перечуваєте якийсь крах. Ну, воно як неминуче. Чи справитесь ви місяць, поки не зрозуміло, все залежить від вас. Страхи якісь, ще щось, воно якось спливає всередині вас. І, можливо, саме їх треба перебороти, аби почати по-новому. Можливо, саме ці страхи і завадили тому або іншому. Да? Ну, а хтось, вибачте, скочив гречку для того, аби зрозуміти, що насправді коханою людиною для вас є та людина, з якою ви вже в стосунках, відносинах, в шлюбних, наприклад. Да? Можливо, так повинно було бути для того, аби ви змогли оцінити свою людину.
І також, можливо, ви вже мали невдачі, то, ну, на любовному поприщі, то можете бути спокійними, людина для вас все ж таки є, де ви будете коханими людьми, де вас будуть любити, де ви зможете любити. Тобто взаємність в будь-якому випадку вона буде. І вас до цього як е, готують. Да? Можливо, спочатку вам треба пережити щось болюче для того, аби цього разу е, ви могли прям наповну, наповну відчути, пережити, бути коханою людиною, щасливою людиною, головною людиною. Да? Тобто ось, ну, це якщо на, на любовному поприщі, знову ж таки. Так само це стосується і, і бізнес-сфери. Любих питань, де ви, де ви є. Де невдача, за невдачею повинно прийти, можливо, не так одразу або там не так легко, але повинно прийти радість, благість і щастя. Ну, любі, що ж, я бажаю всім удачі. Можливо, ця ситуація з нами побуде ще, або такий життєвий період побуде ще деякий час, але, знайте, все в будь-якому випадку буде вирішено і вирішиться на краще. Як би воно не вирішилось, результат все одно трішечки пізніше буде. Дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч, дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Бажаю вам приємних вихідних, теплих днів, вечорів, бо вже скоро осінь. І, скажімо, ну, можливо, да, будемо збирати урожаї або готуєтесь до збору урожаїв в тих або інших життєвих обставинах. Не розчаровуйтесь, це життя, і воно буває різне і складається по-різному. Дякую, любі, за вашу увагу. Бажаю всім миру, любові, тихих днів, ранків, ночей, вечорів, мирних, да? Мирного неба нам всім, скорішої би перемоги. Всім добра, любі!